Жінки-волонтери хоч і в тилу, проте теж воюють за країну. Маскувальні сітки, пошиття білизни, консервація для військових – це все на тендітних плечах таких волонтерок, як Світлана Іванченко. Ми їх ангели, говорить вона і вважає, в першу чергу треба нагороджувати захисників України. Тож звістку про відзнаку волонтерка сприйняла спокійно.
Ничего обыкновенного я не, как говорится, не почувствовала. Ну, просто благодарность, наверное, тем ребятам, которые оценили наш труд.
Війна має жіноче обличчя, вважає Володимир Голованюк, адже багато жінок чекають на повернення зі зони АТО своїх чоловіків та синів. Напередодні свята весни свої нагороди отримали саме жінки-волонтери.
Дівчата, які іменно тут, знаходясь не тільки на передовій, а вже і в тилу, допомагають, плетуть сітки, годують нашу армію.
Державні нагороди зникають у бюрократичній системі, розповідає Ірина Каптор. Срібні тризуби вручають не тільки волонтерам, а й бійцям АТО та військовим медикам.
Їм так потрібні ці нагороди. І повірте, і ця підвіска, і нагорода нашої обласної ради. Ну, воно все має. Це, ну, якби така повага до них.
Срібло на підвіски передає вся країна. Самі ж обереги виготовляє київський волонтер. У Полтаві срібні тризуби тільки шліфують. З переданих на передову відзнак першу підвіску вручили старшині Юрію Череповському з Кіровограда, який нещодавно підірвався на розтяжці під Зайцевим.
Він тільки після нічної операції, йому зшивали судини, ніяк, ніяк не мог підійти від наркозу. Тоді, коли з ним розмовляла, говорить, я нікого не бачив, крім тебе, там ще хлопці були. І йому кажуть, що ось підвіску привезли. Він, яка б тут підвіска, мені он треба напереду, у мене там хлопці залишилися, як вони там без мене.
Із двадцяти восьми оберегів підвісок народного героя вже одинадцять відвезли на передову.